Вони побачили, як я вийшов за вікном у промені світла.
Було 23 свідки.
Я думав, це кіно, спецефекти. Не знаю, чому вони це приховують від громадськості, та ми не самі.
Це стане найвідомішим випадком викрадення.
Та чи були докази того, що це сталося насправді? Я переїхала на Мангеттен, щоб зняти фільм про викрадення прибульцями.
Існування надзвичайного явища потребує надзвичайного дослідження.
Бад вірив, що вона дуже надійна, і публіка її полюбила.
Чуючи це, люди кажуть, що ви безумна.
Джею, якби ж я була безумна, від цього хоча б є ліки.
Лінда каже правду. Усе просто.
Вона замилювала Бадду очі.
Як вона могла таке сказати після всього, що пережила моя сім'я? Чого ви від мене хочете?
Один, ми закінчимо все це. Два, ми повертаємось. І ви не помираєте. Три.
Ти або соціопатка, або генійка, якщо провернула таку містифікацію.
Мені це здавалося надто ідеальним.
За якийсь час у мене почалася параноя. І не тільки стосовно прибульців. Він іде! Допоможіть!
Це зриває дах.
Як Лінда змогла влаштувати таку величезну містифікацію? Звідки ми знаємо, що реальне?
Це нелегко повірити, погодьмося. Прибульці викрадуть тебе, якщо захочуть.
Я і надалі ставитиму запитання, щоб дізнатися правду. Я не зупинюся.
Уперед!